Шановні співвітчизники, сьогодні найголовніше свято нашого народу – наш День Незалежності. І саме зараз, коли найкращі представники України проливають кров та боронять нашу землю від орд фашистів, кожен з нас має відповідь на питання, чим є український народ сьогодні та якою має бути українська держава вже в найближчому майбутньому. Ми українці. Ми є народом, об'єднаним ідеалом свободи. Ми є нацією, яка ніколи не прийме тиранію. Тільки ми, український народ, будемо самостійно вирішувати всі питання нашого життя. І ми ніколи та нікому не дозволимо нав'язувати нам свою волю. Ми неодноразово вже доводили, що зламаємо хребта будь-якому деспоту, внутрішньому чи зовнішньому. І будемо робити це знову і знову стільки разів, скільки необхідно, адже ми є рівними в своїх правах. І право на життя, свободу волі та рівні можливості кожної людини є найвищими цінностями нашого суспільства. Я твердо вірю, що остаточна перемога над ворогом є лише питанням часу. І після тієї страшної ціни, яку платить наш народ за право на свободу, я переконаний, що ми обов'язково зробимо перебудову в нашій державі і створимо суспільство, в якому не буде місця корупції. Суспільство, в якому існує тільки одна влада – влада закону. А закон забезпечує не тільки рівні права, але й рівні можливості для кожного. Можливості кожного на гідне життя, можливості кожного прагнути щастя та здійснювати свої мрії. Суспільство, яке всім своїм національним багатством забезпечить гідне життя сім'ям загиблих та скалічених, віддасть достойну пошану нашим воїнам і притягне до відповідальності тих, хто десятиліттями грабував державу, а з початком війни тікав за кордон, тягнучи з собою валізи, набиті готівкою. Дорогі співвітчизники, ми обов'язково переможемо. І сьогодні я бажаю, щоб наша перемога над ворогом відбулася якнайшвидше. Я бажаю, щоб кожен наш воїн повернувся додому живим та неушкодженим. Я бажаю, щоб Збройні сили безжально нищили ворога на кожному міліметрі української землі. Я бажаю всім миру, добра, здоров'я та Божого благословіння. Слава Збройним силам! Слава Україні! З Днем Незалежності!